Привіт! Сьогодні говоримо про управління змінами. Знаєте, це одна з тих навичок, яка є, мабуть, найскладнішою, але й абсолютно ключовою для будь-якого лідера. Ми розберемося, як нарешті перетворити оті всі грандіозні плани на щось реальне, на справжні результати. І, звісно, покладемо до нашої спільної скриньки з інструментами три, я б сказав, дуже потужні методики.
Ну що ж, давайте почнемо з питання, яке, мабуть, мучить багатьох. Чому? Чому стільки амбітних проєктів, реформ, чудових ініціатив просто зазнають невдачі? Ми ж усі це бачили, правда? Вкладається стільки сил, стільки надій, а воно просто згасає. І знаєте, статистика тут невблаганна, переважна більшість спроб щось змінити, на жаль, не досягає своєї мети. Тож перш ніж щось виправляти, треба розібратися в корені проблеми. А чому так стається?
І щоб зрозуміти корінь проблеми, давайте використаємо одну просту, але дуже влучну аналогію. Уявімо, що стратегія – це ваша карта. Вона чітко показує, куди ми хочемо дійти, який наш пункт призначення. А от тактика – це транспорт, на якому ми туди добираємося. І тут виникає ключовий момент. Ну яка користь від найкращої, найдетальнішої карти світу, якщо для подорожі в Карпати ви обираєте, скажімо, човен? Жодної. Саме вибір правильного інструменту, правильного транспорту вирішує абсолютно все. Отже, час зазирнути до нашої скриньки з інструментами. І перший інструмент, який ми звідти дістаємо, це щось фундаментальне. Це модель Джона Коттера. Можна думати про неї як про такий собі архітектурний план, генеральний проєкт для чогось справді великого, для системних, складних реформ, які йдуть, знаєте, згори донизу.
Сам Коттер дуже логічно структурує весь цей величезний процес на три фази. Перша – розморожування. Уявіть, що стара система – це брила льоду. Її треба розтопити, подолати інерцію, підготувати ґрунт. Потім іде фаза рух – це, власне, сам процес змін, коли ми впроваджуємо щось нове. І найважливіше – третя фаза – заморожування. Це коли ми закріплюємо ці нові підходи, щоб вони не відкотилися назад, а стали новою нормою, частиною ДНК компанії чи організації.
Дивіться, ми зараз не будемо занурюватися в усі 8 кроків, це тема для окремої розмови, але давайте зупинимося на кількох, но абсолютно ключових. Перший – це створити відчуття невідкладності. Це та сама іскра, без якої нічого не почнеться. Але є тут, як на мене, найпотужніший двигун усього процесу. Це крок номер 6 – досягнення короткострокових перемог, швидких, видимих перемог, які підтримують віру людей і дають енергію рухатися далі. І знаєте, яке прислів'я найкраще це ілюструє? Наше старе добре краще синиця в жмені, ніж журавель у небі. Подумайте самі. Обіцянки якихось великих, неймовірних реформ десь там у далекому майбутньому – це і є той самий журавель. А от маленькі, конкретні, відчутні перемоги вже сьогодні, цього тижня – це ті самі синиці. Саме вони доводять людям, що зміни – це не просто балачки, що вони реальні, що вони варті докладених зусиль.
І це, до речі, зовсім не якась абстрактна корпоративна теорія. Давайте будемо відвертими. В наших сьогоднішніх реаліях поняття «невідкладність» – це не про те, щоб встигнути за конкурентами. Це буквально питання виживання. А кожна, навіть найменша перемога – це не про виконання квартального плану чи KPI. Ні. Це доказ. Доказ того, що прогрес можливий, що ми можемо, що ми здатні перемагати навіть у найскладніших умовах. Гаразд, з великим архітектурним планом розібралися. А тепер дістаємо другий інструмент. І він зовсім інший. Якщо Коттер – це карта для всієї системи, то модель ADKAR – це, я б сказав, такий собі людський компас. Високоточний прилад, який допомагає орієнтуватися на найскладнішій місцевості з усіх можливих у світі людського опору змінам.
В основі ADKAR лежить одна ідея. Вона настільки проста, що її іноді пропускають, але вона неймовірно потужна. Звучить вона так. Організаційні зміни – це просто сума багатьох індивідуальних змін. Все. Щоб змінилася вся система, має змінитися кожна окрема людина в ній. Організація сама по собі не змінюється, її змінюють люди.
Сама назва ADKAR – це акронім, 5 цеглинок, з яких складається індивідуальна зміна. І вони йдуть послідовно. Перше – awareness, або ж обізнаність. Це відповідь на питання «чому?». Людина має зрозуміти, навіщо це все. Друге – desire – бажання. Це питання «а що мені з цього?». Третє – knowledge – знання. Тобто, як це робити. Четверте – ability – вміння. Це вже не просто знати, а вміти на практиці. І п'яте – reinforcement – закріплення. Це те, що допомагає новій поведінці стати звичкою і не відкотитися назад.
І знову народна мудрість тут як тут. Коня можна привести до води, але змусити його пити не можна. Це ж ідеально про ADKAR. Як лідер ви можете привести коня до води, тобто дати людині обізнаність, пояснити чому, і знання, навчити як. Але змусити пити, тобто викликати оте саме бажання підтримати зміни, це неможливо. Це має бути особистий вибір.
І ось тут модель стає неймовірно практичним діагностичним інструментом. Коли ми бачимо опір, замість того, щоб просто казати «ця людина чинить опір», ми можемо поставити точне питання, а на якому саме кроці вона застрягла? Вона не розуміє, чому? Це проблема з обізнаністю. Чи вона не бачить вигоди для себе? Це бажання. А може, вона просто не знає, як це робити? Це знання. Чи боїться, що не вийде? Це вміння. Розумієте, ми починаємо працювати з конкретною причиною, а не просто з симптомом під назвою опір.
Так, і наш третій фінальний інструмент на сьогодні – Agile.
І тут одразу важливе зауваження. Не сприймайте це як якусь жорстку методологію. Ні. Це в першу чергу спосіб мислення. Це наш всюдихід. Він потрібен тоді, коли карта, про яку ми говорили, стає просто непотрібним папірцем, коли довкола хаос і повна невизначеність.
Щоб зрозуміти суть, просто порівняймо два підходи. Традиційний, так званий водоспадний. Ми сідаємо, пишемо величезний детальний план на рік уперед, затверджуємо його і потім довго його виконуємо, сподіваючись, що за цей рік нічого не зміниться. А тепер Agile. Замість цього ми працюємо короткими ривками, спринтами. Зазвичай це 2, а може 4 тижні. І в кінці кожного такого спринту ми дивимось, що вийшло, отримуємо зворотній зв'язок і коригуємо курс. Постійно адаптуємося до реальності, а не сліпо слідуємо плану. Давайте на простому прикладі. Скажімо, треба покращити роботу ЦНАПу. Замість того, щоб писати проект «Глобальна реформа ЦНАПу» на 2025 рік, ми робимо інакше. Спринт перший – 2 тижні. Просто аналізуємо скарги людей. Все, у нас вже є результат, ми знаємо, що болить. Спринт другий – ще 2 тижні. Розробляємо і тестуємо один новий, простіший бланк. Знову є результат. Спринт третій – навчаємо персонал працювати з цим бланком. І так, крок за кроком, маленькими, але реальними досягненнями ми рухаємося вперед.
Ну і яке ж прислів'я сюди пасує? Звісно, очі бояться, а руки роблять. Це ж просто квінтесенція Agile. Величезний незрозумілий план на рік уперед, він лякає, він паралізує, очі бояться. Але коли фокус зміщується на маленьку, конкретну дію, яку треба зробити за наступні 2 тижні, страх зникає, і руки починають робити. А з цих маленьких кроків поступово, ітерація за ітерацією, і складається великий результат.
Окей, ми розібрали три дуже різні, але дуже потужні інструменти – архітектурний план, людський компас і всюдихід. Але знаєте, в чому полягає справжня майстерність? Не в тому, щоб просто знати про їхнє існування, а в тому, щоб чітко розуміти, коли, для якого завдання, який інструмент діставати.
То як же обрати? Насправді все досить логічно. Якщо перед нами стоїть завдання реформувати цілу систему, велике, складне, структурне, наш вибір – це архітектурний план від Коттера. Якщо ми впираємося в опір конкретної людини чи групи людей, дістаємо наш людський компас – ADKAR. А якщо ми опинилися в умовах кризи, туману, повної невизначеності, коли планувати наперед просто неможливо, тоді заводимо наш всюдихід – agile мислення. І наостанок, мабуть, ключова думка всього цього розбору. Справжній професіоналізм управлінця – це не досконале володіння якимось одним улюбленим методом. Ні. Це вміння подивитись на завдання і обрати під нього правильний інструмент. Бо, як кажуть, якщо у вас в руках лише молоток, то всі проблеми починають здаватися цвяхами, а варто мати цілу скриньку з інструментами і, що найголовніше, використовувати їх мудро. Дякую.